Ще дванадцять років тому я ходила на гурток з бісероплетіння. Моя керівниця гуртка принесла сережки з бісеру, і коли я взяла їх вперше до рук, я зрозуміла, що це вже не просто сережки чи бісер, це про справу на все життя. Я родом з міста Бердянськ. Там ми виходили на ярмарки деякі, було теж дуже багато товарів, браслетів, сережок, прикраси. Все, що було, воно залишилось зараз на окупованій території. Звісно, важко було починати спочатку. Я подала заявку. Після успішного схвалення мені вдалося закупити необхідне обладнання і матеріали. Я змогла закупити сімнадцять кілограмів бісеру, придбали станок, спінер для бісероплетіння, світлове обладнання для якісної зйомки прикрас, що створює більший на них попит і, звісно, більше продажів. Дуже дякую організації Help за допомогу і дійсно вагому підтримку.